Скажи мені, будь ласка, так що ми кажемо, ми чекаємо, поки подохне Путін? Ну це ж не серйозно, я поясню чому. А санкції не дуже швидко, але працюють. А вони будуть працювати, але запасу у Росії досить, щоб протриматись деякий час. Люди, ну сьогодні один з найвідоміших пропагандонів Росії написав про те, що хлопці, на жаль, велика проблема. Звертаюсь до омських, єкатеринбурзьких, пермських мужиків. Мобілізовані з ЛДНР закінчились. Це, я кажу, це не мої слова, це він написав. Закінчились. Все, пора вам йти. Тоді ми розуміємо, що, ну повір мені, в Омську, Єкатеринбургу або десь ще, ну не дуже хочуть воювати. Вони розуміють, що да, це війна, вони її підтримують, але воювати не хочуть. Більше того, позавчорашнє соцопитування, яке було оприлюднено, показує, що найбільше хочуть перемир'я з Україною на Південному та Північному Кавказі. Чому? Ну ти сам знаєш, тому що там найбільше втрати серед місцевого населення, серед мужчин. Вони наїлися війною отак. Тому не треба казати, що там...
Ну, я думаю, що це абсолютно їхні проблеми, чого вони там хочуть, вони програли війну і самій Росії.
Я зараз закінчу.
Тепер можуть тільки висловлювати свої бажання соціологічно опитування.
Так, але ми пам'ятаємо, як, наприклад, вони зірвали мобілізацію своїх регіонів, це Дагестан та Чечня. Ти пам'ятаєш, жінки вийшли на вулицю і моментально всі сказали, ні, ми все виконали, закінчили і все. Це теж історія, це фактологічна історія, яку ми можемо опиратися. Далі, є оточення Путіна. Як би вони не казали, є публічне оточення, а є непублічне оточення. І вони всі втрачають.
Борислав, у мене просто проста позиція.
І
Я не обговорюю конспірологічних теорій. Я зараз не бачу жодних підстав для зміни влади в Російській Федерації в осяжному майбутньому. І всім нам треба прийняти, що, звичайно, може бути будь-яка випадковість. Смерть Путіна, переворот в Росії, економічні проблеми. Але зараз ми можемо чітко сказати, що з країною, на чолі якої знаходиться Володимир Путін, ми можемо сусідити ще довгі десятиріччя. І з цих десятиріч можуть бути роки протистояння військово-політичного характеру. Це теж абсолютна реальність. Я весь час тому і кажу українцям, не розраховуйте на зміни в Росії і на смерть Путіна. Швидше за все, вам треба чітко усвідомити, що ви живете у фортеці. І майбутнє цієї фортеці залежить від двох речей. Перше – це українські збройні сили. Друге – це можливість приєднання до НАТО. Якщо Північно-Атлантичний Союз не узгодить рішення про приєднання до НАТО України, тоді нам доведеться в цій фортеці з війнами, конфліктами, постійним мобілізаційним ресурсом, великим військово-промисловим комплексом, загибелю людей, так, постійною перманентною загибелю людей, жити кілька поколінь.
Тому що в будь-якому разі росіяни залишаться прихильниками ідеї відновлення своєї держави в кордонах 91-го Путіна року з Путіним чи без нього. А сам Путін, звичайно, є важливим тригером того, що відбувається. І, звичайно, якщо він піде від влади, це може зменшити на певний час, я б сказав, агресивність Російської Федерації, однак тільки на певний час, я думаю, там на 10 років. І я впевнений, що українці не скористаються цим вікном, яке відкриється для них на 10 років. Я впевнений, і ми це бачили багато років, що національна свідомість українців, вона пробуджується тільки під час війн і конфліктів. Це не я згадав. Хочу тобі нагадати прекрасну цитату, яка є національного, я би сказав, образу народу.
Я пам'ятаю, да.
Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Це про нашу історію. Україна весь час знаходиться в такому стані, коли її намагаються приспати. В 1994 році, в 2010 році, в 2019 році, а прокидається національна свідомість українського народу тільки тоді, коли стає очевидним, що його землі будуть завтра захоплені ворогом. І таким чином народ із такою національною свідомістю приречений на життя у перманентних війнах. Звичайно, якщо він виявиться під парасолькою Заходу, ці перманентні війни закінчаться аж до того часу, поки самі західні країни не виявляться в стані війни з Російською Федерацією. Але я сподіваюся, що цього не відбудеться і у нас є шанс. От і все.
Ну для того, щоб вести війну, потрібен ресурс. Віталій, жити можна і без ресурсу. Або, вибач, з обмеженим ресурсом. Іран, він живе з обмеженим ресурсом. Північна Корея те ж саме, живе з обмеженим ресурсом. От вони зараз там почали волати, у них великі проблеми з їжею, ну, нема дійсно чим кормити своє оточення, нема чим людей кормити, вони почали волати. Зараз запустять 2-3 ракети, потім Китай, як завжди, дасть їм рису. Це зрозуміло. А з Росією трохи інакше. Війна потребує стільки грошей, що не залишається на своїх, на людей, не те, що на оточення, взагалі. Так на які гроші будуть вестись війна? А війна, а чим вона буде вестися?
Враження, ніби ти не жив для Радянському Союзі. Для такої країни, як Росія, головне – це стабільність столиці. Всі інші можуть жити абсолютно на сардельках, сосисках, одному сорті сира і бачити з телебачення, що країна розширює свої кордони. Це перший момент. Другий момент, який для мене є абсолютно очевидний. Я взагалі не вважаю, що Росія весь час буде вести велику війну.
Тому що Росія взагалі, я хотів би нагадати, ми маємо справу з людиною, яка, в принципі, не мислить в логіці війни, а мислить в логіці спецоперацій. І ця людина дійсно 24 лютого 2022 року почала спецоперацію, метою якої було знищити владу в Україні протягом 3 днів. Для того, щоб зрозуміти логіку цієї людини, потрібно просто почати думати, яку спецоперацію вона проводить сьогодні. Тому що для нас з тобою і для наших співвітчизників, і я побоюся, що для багатьох людей в українській владі мова йде про якусь безкінечну війну, яка продовжується з 24 лютого 2022 року. А в голові Путіна і тих, хто з ним працює, ніякої безкінечної війни немає. Є серія спеціальних операцій. Треба чітко зрозуміти, в якій спецоперації ми знаходимося сьогодні і в якій спецоперації ми будемо знаходитися завтра. От вчора, скажімо, там, нещодавно, була спецоперація невдала, як і всі попередні спецоперації, до речі, на знищення української енергетичної інфраструктури. Вона нічим не закінчилася. Ну, як нічим? Вона закінчилася тим, що ми втратили величезну частину нашої енергетики, це правда. Але вона не закінчилася цією метою, на яку розраховував Путін. Це заморозити українців, це примусити їх втікати з країни, це створити всі можливості для того, щоб тут була темрява, холод і таке інше. Я не виключаю, що наступної зими до цієї спецоперації знову повернуться. Сподіваюся, що у нас вже буде достатньо системи протиповітряної оборони, щоб і цієї наступної зими, і ще через зиму протистояти цим спробам. Так може бути. Але зараз абсолютно інша спецоперація. Ця спецоперація називається «Вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, а швидше на Луганської областей, от Бахмут. От там, значить, зосереджуються всі ресурси, щоб вийти на ці адміністративні кордони, щоб спробувати вийти на Краматорськ і Слов'янськ. Я зараз не буду обговорювати цю історію, тому що я не воєнний експерт. Я думаю, що буде далі. Скажімо, коли виявиться, що Путін не може взяти Бахмут. Або, якщо це війна, українські війська відійдуть від Бахмуту. Буде далі наступна спецоперація. Вона може бути на Донбасі, там Краматорськ, скажімо. І це може бути рівно так півроку, а може бути в якомусь іншому місці в Україні. І ми весь час говоримо собі, ну слухай, ну це абсолютний ідіотизм. Російські війська вже півроку стоять під Бахмутом. Ні, це не ідіотизм. Якщо ми ставимо собою для себе мету за посередництвом серії спецоперацій виснажити і дестабілізувати ворожу територію, то ми можемо так діяти Поступально біля кожного такого пункту. Просто щоб українська армія весь час знаходилася в стані протистояння з нами, весь час змушена була зосереджувати мобілізаційний ресурс на тому чи іншому напрямку, щоб люди не могли відпочити, щоб люди весь час, навіть не у великій кількості, але гинули, щоб країна весь час жила в стані похорон. І, в принципі, це можна так продовжувати до безкінечності, не сильно витрачаючи власний ресурс, тому що на це не потрібно дуже багато грошей. Але головна ідея – це сирійський чи варіант війни, чи ліванський, коли країна, проти якої ти воюєш, весь час знаходиться в стані такого вичерпання людського матеріального ресурсу, в стані війни, небезпеки, коли немає інвестицій і немає ніякого закінченого політичного рішення, ніякого НАТО, ніякого ЄС. Закінчити війну все буде завтра. Але коли ви її закінчите, ми не знаємо. А на твоїй власній території, оце важливий момент, на твоїй власній території нічого не відбувається. От це було так, коли Сірія вела війну проти Лівану. На її власній території нічого не відбувалося, умовно кажучи, а в Лівані була війна. Чи зараз держави-гравці в самій Сірії, на їхній території нічого не відбувається. В Туреччині, в Ірані, там мир, війна в Сірії. Скільки вони можуть часу воювати в Сірії? Вже воюють там 9 років і можуть воювати ще 19. Сірія весь час буде в такому стані. Чи можна сказати, що Іран і Туреччина дуже багато втрачають, надсилаючи туди свої війська? Там же реальна турецька армія і реальна іранська армія. Ні, не сильно так втрачають, як втрачав турецький землетрус, точно вже більший удар по Туреччині, ніж її участь в операціях в Сирії. Ну, оце такий приклад. Мене це, чесно кажучи, турбує, тому що я думаю, що ставка саме на це, що зараз важливо не перемогти, немає ідеї. Ми перемагаємо і врешті-решт доходимо до Києва і проводимо там парад. Ні. Ідея виснажити. І ось показати росіянам, що от ми з вами живемо в мирній країні, в бідній, у нас не вистачає нічого, тому що проти нас весь Захід. Але подивіться на українців, які стали маріонетками Заходу. Вони мільйонами живуть на Заході, вони втрачають можливість повернутися додому, вони живуть в бідності, вони весь час воюють, вони весь час ховають своїх рідних. Реально синонім союзу з Заходом – це війна, смерть, кров і сльози. А синонім нормального життя під президентом Путіним – це мир. Так, бідний, ми хотіли жити багато, але Захід нам не дав, він створив антиросію. Але ж бачите, як живе антиросія? Не так, як Росія. Ось і вся ідеологія, дуже проста.